Гальмуй, Майку, повільніше.
Нема часу.
Мене нудить, Майку, мені б водички.
Бери водичку і нічого більше.
Хот-доги свіжі?
Учорашній.
Дайте мені один.
Ось, будь ласка.
Бабки сюди.
Ти Скітлс узяв, Маркусе?
Це не моє, Майку.
Маркусе, іди.
Він цілиться в мене.
Ти з ним базариш чи зі мною?
Дзвоніть 911.
Хіба ви не з поліції?
Тату, глянь.
З'явилися докази, що покійний капітан Конрад Говард роками співпрацював з наркокартелями.
Якого дідька?
Він що, пише нам з пекла?
Це дурня, Маркусе.
Це відео доказ, що мене вбили. Їх усіх. Я не знаю, які верхи задіяні, але нікому не довіряйте.
Будьте обережні. Вас підставляють детективи.
У нас двоє підозрюваних – Лоурі і Бернетт. Озброєні й небезпечні.
5, 4, 3.
Ні! Склоочисна рідина, займися!
Я схожий на вченого!
Ви реально хрінові втікачі.
Де дикий Майк? Поганий хлопець! Я впораюсь!
Не дуже схоже!
Ви що, наші шмотки крадете? Ти так вирішив, бо ми чорні?
Маркусе, білий хлопець?
Що?
Ану, заспівайте нам хіп-хоп.
Улюблену пісню.
What you gonna do? What you gonna...
Це не хіп-хоп.
Це ми злабали ремікс.